18 липня 64 року нашої ери в Римі розпочалася велика пожежа, яка знищила практично все місто. Зайнялися купецькі магазини, де зберігалися легкозаймисті товари. Полум'я миттю поширилося, цьому сприяла суха погода і вітер, а також міська архітектура, вузькі вулички зі щільною забудовою. Вогонь не вщухав 6 днів. Вигоріло 10 з 14 кварталів, старовинні будівлі та пам'ятники, зокрема й 800-річна статуя Юпітера. Після пожежі Рим повністю відбудували. Цього дня 1898 року подружжя науковців П'єр та Марія Кюрі оголосили про відкриття нового хімічного елементу полонію. На дослідження їх надихнув фізик Анрі Беккерель. Хімічний елемент, що перевищує радіоактивність урану в 400 разів, назвали на честь батьківщини вченої Польщі. За своє досягнення П'єр та Марія Кюрі отримали Нобелівську премію з фізики. 103 роки тому зробили перше у світі протитуберкульозне щеплення, більш відоме як БЦЖ. У Франції вакцинували новонароджену дитину, мама якої померла від сухот. Препарат розробили французькі бактеріологи Альбер Кальмет і Каміль Герен. Поступово щеплення БЦЖ почали робити для профілактики туберкульозу у багатьох країнах світу. Попри всі старання лікарів, остаточно перемогти хворобу наразі не змогли. Цього дня 1947 року Велика Британія надала Індії незалежність. Відповідний документ, схвалений парламентом, підписав король Георг VI. За ним колишня британська колонія поділялася на два домініони – Індуїстська Індія та мусульманський Пакистан. Проте такий поділ спричинив величезні труднощі і навіть збройні сутички, адже кордони між новоутвореними державами не враховували особливостей національного складу, географії, історичних традицій. Прийнятий акт про незалежність Індії спричинив одну з наймасовіших міграцій в історії людства. 29 років тому у Києві відбулося поховання патріарха Володимира. Ця подія увійшла в історію під назвою «Чорний вівторок», адже закінчилася кривавим побиттям кількох тисяч людей, які прийшли віддати останню шану дисиденту і першому предстоятелю УПЦ КП. Жалобна процесія проходила на території Софійського собору і переросла в масштабну сутичку між вірянами та духовництвом Московського патріархату, яке підтримувала міліція. Силовики намагалися завадити спробі поховання патріарха на території святині. Проти вірян були застосовані гумові кийки та сльозогінний газ. Зрештою, патріарха не вдалося поховати у Софійському соборі, а лише перед його стінами. Це був перший для України кривавий конфлікт між віруючими Київського патріархату і представниками силових структур. А яким буде 18 липня 2024 року, залежить від кожного з нас.